Наука, що вивчає мислення, почуття, волю та поведінку людини. Так кажуть про психологію науковці. Тренери-психологи додають, що психологічні знання – це не тільки професія, це також шлях до здоров'я, благополуччя, зміцнення творчого потенціалу і натхнення пацієнтів. Перший національний конгрес тренерів-психологів зібрав в Одесі більше 120 фахівців з метою підвищення кваліфікації, обміну досвідом і створення професійної спільноти.
Перший національний конгрес тренерів – це науково-практичний захід, на якому зібралися спеціалісти різних напрямків, але всіх їх об'єднує те, що вони супроводжують людей до їх цілей, мети, до того, що допомагає в сьогоденні бути все ж таки повноцінним жити життям.
У лютому 22-го року психологи, як і все українське суспільство, були розгублені, як допомагати співгромадянам, тим, хто втратив одразу всю сім'ю, або тим, хто сам вбив людину на фронті, захищаючи країну, або тим, хто поспішно евакуювався під розриви снарядів, хоча раніше бачив таке лише у кіно. Але за 2 роки галузь набула вже великого досвіду психологічної допомоги і може її навчати інших.
Попит великий до тренерських та психологічних послуг. Але коли великий попит, то є і велика конкуренція, і є велика можливість того, що може десь затерятися якість. Тому наш конгрес спрямований на те, щоб ми всі були за якість, за можливість використовувати у своїй роботі найцікавіші, найсучасніші та найефективніші методи роботи.
Серед учасників конгресу – практикуючі психологи, психотерапевти, бізнес-тренери, ті, хто допомагають людині розвиватися в сьогоденні. Маргарита Мураховська, наприклад, працює з жінками і вважає важливою присутність на заході, бо може поділитися своїм 25-річним досвідом.
У женщины есть очень высокий уровень адаптивности. И когда происходит какой-то внешний стресс, женщина, несмотря на свою эмоциональность, свою чувствительность, свою уязвимость, очень легко и быстро адаптируется. Это наша природная способность. То я бы сказала, общаясь с женщинами Украины, они адаптировались. Они справляются, несмотря ни на что.
Учасниці конгресу також ознайомилися із законодавчими ініціативами щодо психологічних методів роботи із міжнародно рекомендованими методами сучасної психотерапії. Засновник Національного конгресу тренерів-психологів Наталія Лебедєва провела в рамках заходу так звану подію «Пір-ту-пір» – рівний до рівного. Усі майже 120 учасників таким чином отримали змогу не тільки познайомитися, а й взаємодіяти разом.
На конгресі ми розглядаємо кодекс тренера, кодекс взаємодії один з одного. На цьому конгресі ми на практиці пробуємо різні методи, які сучасні, які вдосконалені, які дають доказовий результат.
Психологи стверджують, досвід є позитивний, є негативний, але у будь-якому разі він повинен бути корисним. Позитивний досвід – це перемоги й успіхи, негативний – помилки й втрати. При неправильному осмисленні це стає шкідливим баластом, а при правильному – цінним капіталом. Недарма в народі кажуть, за одного битого двох небитих дають. Анна Коваленко з Кременчука вважає конгрес тренерів-психологів дуже вдалим і вчасним досвідом і бажає перейняти його для свого міста.
Поскольку сейчас все немножко так рассеяны и в онлайн формате в основном происходит общение, офлайн формат вот таких встреч, он очень актуален для обмена опытом. Тебе всегда кажется, что ты знаешь абсолютно все. Но когда ты слышишь других людей, вспоминаешь что-то, то, что ты уже знал. Для такого обмена опытом и чего-то нового это очень-очень классный формат.
Звісно, серед такої широкої спільноти психологів важко було не спитати найпростіших порад про те, як сьогодні допомогти собі або ближньому впоратися зі стресом. У відповідь фахівці спираються на відомий факт життєпису царя Соломона: «Все минає і це пройде».
Так, так буде не завжди, але коли ми думаємо про майбутнє, то перша думка виникає, що майбутнє страшне. Але ж може і буде по-іншому. Тобто завдання тренера – це показати ширше мислення.
На конгресі тренерів-психологи не тільки навчалися новим методам, можна сказати, що вони й самі отримували від спілкування новий позитивний заряд для подальшої праці.